Перекладом я почав займатися по-справжньому вже студентом, бувши університету, факультету іноземних мов. А мрі... я зовсім ніколи не мріяв стати перекладачем. Можливо, тут спрацювали якісь гени, тому що я народився в селі, яке називається Перекладач. Ну, Товмач. Це трохи архаїчним словом, Товмач. От, і у школі ще мріяв стати журналістом. Ще з сьомого класу я писав у Черкаську молодіжну газету «Молодь Черкащини», дописувачем був, був дописувачем районної газети. І так взяв напрямок у житті на журналістику. Після одинадцятого класу приїхав здавати документи на факультет журналістики, а мені сказали, не можна, тому що потрібні два роки практичного стажу. Тобто абітурієнт мав вивчити за два роки життя для того, щоб стати журналістом. Ну, я повернувся додому, по дорозі заїхав в районну газету, де я дописував років три-чотири, і мені там одразу запропонували посаду літературного працівника. Так вийшло, що звільнилася посада, літературний працівник в районній газеті, це, іншими словами, кореспондент. І так я почав працювати в районній газеті, набуваючи, як я думав, практичний стаж, щоб потім через два роки стаж, щоб потім через два роки вступити на факультет журналістики. За цей рік колеги старші, які не дуже старші були там на три-чотири роки, навчалися заочно на факультеті журналістики, переконали мене, що журналістика – це зовсім не фах, це скоріше покликання. От, а крім того, був у нас фотокором на той час колишній е, викладач німецької мови Віталій Майтало. І таким чином я почав спочатку жартома е, займатися з ним німецькою мовою, а потім серйозно. Через рік я переконався, що таки так, можна бути журналістом і маючи е, диплом математика, наприклад. От. І вже через рік я поїхав і віддав папери на факультет іноземних мов, відділ перекладачів. А тим часом, значить, ці мої колеги-журналісти е, у Києві, їдучи на сесію, дістали мені всі теми білетів на факультеті іноземних мов. Володимир Ілліч Ленін, вождь світового пролетаріату, Комуністична партія, організатор перемоги і так далі. І ці теми я із своїм, значить, колегою фотокором, колишнім вчителем німецької мови, на зубок визубрив і був певен, що я із першого разу здам цей іспит з німецької на п'ять, оскільки я був ще й золотий медаліст. От. Але так не вийшло. Я відтарабанив дуже хвацько цю тему, відповів добре на два запитання і покинув іспит із майже з певністю, що я на п'ятірку його склав. На четвірку склав. Хлопцеві з села зась було на п'ятірки здавати іноземну мову в Києві.
І я вирішив і далі складати решту три екзамени: твір український, українська література і історія. Брав, оскільки я зовсім не готувався до цього і підручників не мав, брав у своїх абітурієнтів, сусідів по кімнаті в гуртожитку. І решту три іспити я склав на п'ятірки, з дев'ятнадцятьма балами я пройшов конкурс. І в смак увійшов вже на першому курсі, а на другому курсі я вже надрукував перше, перший свій переклад у своїй ж такій колишній районній газеті. Це було оповідання невеличке з німецької. От. А далі познайомився з видавництвами, оббивав пороги довго, потім журнал «Всесвіт». І на п'ятому курсі я вже переклав першу книжку. Це була у видавництві «Молодь» вийшла невеличка повість «Рятуйте мене, хто може». Ганса Крушеля, пам'ятаю такого. От. І вона, правда, вийшла вже, коли я вже не був студентом, я вже був офіцером, дворічником, я приїхав у відпустку і мені подарували сигнальний примірник. Так я став. А після е, армії я вже працював в різних видавництвах, в тому числі в журналі «Всесвіт», видавництво «Дніпро», видавництво «Веселка». І активно дуже займався і вважав, і досі вважаю переклад своєю основною спеціальністю, хоч все життя пропрацював у видавництвах, в журналах, але е, завжди у зарубіжних редакціях. Ну, е, я з двох мов перекладаю, власне, перекладав, бо з англійської давно вже не перекладаю. З англійської це Селінджер «Ловець у житі», а з німецької мови це остання книжка, яка вийшла кілька місяців тому, Герман Брох «Смерть Вергілія». Ця на форумі видавців у Львові ця книжка була визнана першою серед перекладних книжок. Ну, добрий перекладач повинен бути е, трошки письменником, мати слух до мови. Це перше. Без цього не буде перекладача доброго. Це дається від природи. А зусилля повинні бути спрямовані найголовніше на вивчення рідної мови. І вже на другому місці іноземна мова, бо все, що в оригіналі можна розшифрувати за допомогою різних засобів, і словників, і інтернету і так далі. А якщо не знатимеш рідної мови, багато не читатимеш, причому читати треба кращу літературу. Мови, наприклад. Для мене ідеал – це Михайло Коцюбинський. От. Оце такі критерії для того, щоб мати, щоб бути перекладачем, непоганим перекладачем, щоб бути. Ну і сумнівів, багато сумнівів, що над кожним словом, кожним, над кожним реченням треба сумніватися. Чи так я, чи я досяг бажаного, чи я віддав усе, що закладено в оригіналі, все, що хотів сказати автор. Сумніви, сумніви і ще раз сумніви.
Зараз, тепер, тепер найбільші клопоти – це <laughs> видати книжку, не перекласти, тому що ви знаєте, яка зараз ситуація, зокрема і в видавничій сфері. Тиражі дуже малі, люди грошей не мають на книжки, тиражі малі і без... Я не знаю майже жодного видавництва, яке видавало б перекладні книжки без підтримки з боку. Як правило, це всілякі різні зарубіжні представництва, посольства, там інститут Гьоте, француз, інститут французький от, в Києві і інші є. Майже неперекладного не існує, але є важкоперекладне, є те, яке, яке тільки, переклад тільки наближається до нього. Стопроцентно є такі твори, які стопроцентно віддати наш, будь-яку іноземну мову, я вважаю, неможливо. Але таких творів небагато в світовій літературі. Найважче перекладалося мені оцей Брох «Смерть Вергілія», бо це майже п'ятсот сторінок ритмізованої прози. І це потік свідомості, це, власне, автор описує вісімнадцять останніх годин, п'ятсот сторінок, вісімнадцять останніх годин життя Вергілія. Це потік свідомості, роздуми його над життям, над мистецтвом, над роллю поезії у, у житті і так далі. Ну і ще був важкий Музіль. Тут три книжки продається. А, «Людина без властивостей» називається роман. Але не такий важкий, хоча чотири роки над тим працював, а над цим два роки цей особливо важкий був. І тут я багато сумнівався. Еталоном гарного перекладу, ну я міг би кілька назвати, наприклад, мій вчитель, один з моїх учителів, Євген Попович. У нього багато, вони, всі його переклади – це еталони перекладу. Хто хоче перекладати з німецької, хай вчиться. Якщо він порівняє кілька перекладів Поповича з оригіналом, він навчиться перекладати. Юрій Лісняк. Ну, я вже не кажу про Лукаша. Багато є. От. Але оці три постаті для мене були вчителями в моєму житті перекладацькому.
Я з власного досвіду знаю, що е, найкраще вчитися – це мати доброго редактора. Але в наші е, дні добрих редакторів вже нема. Просто інститут редакторів відмер, на жаль, відмер, і найкраще вчить молодого перекладача редактор, досвідчений редактор, який багато років пропрацював над зарубіжною літературою. А оскільки такого, такого, таких можливостей немає, то найкраще це брати добрі переклади. Ну, якщо не це германіст, то значить брати чи Поповича, чи Лісняка, переклади Юрія Лісняка. От, якщо це англомовний перекладач, можна Володимира Митрофанова, Мара, Мара Пінчевського, це із старшого покоління. З одного боку класти оригінал, з другого боку переклад і порівнювати, як це досвідчені люди робили. Це дуже багато дає. Я так учився, коли я на другому курсі пішов на практику замість інтуриста, куди нас усіх посилали водить іноземців по Києву і туалети показувати. Я пішов, попросився в інститут, видавництво Дніпро. І там моїм наставником, керівником практики був Володимир Митрофанов. Це його наставництво вчитися так. Розмови із досвідченим – це одне. Він давав мені домашні завдання, давав переклади для того, щоб я порівнював, читав і порівнював, а потім обговорювали, чому так, а не так. Це найкраще. Сьогодні це найкраще, тому що важко знайти зараз досвідченого редактора, який би знав і іноземну мову, і свою мову, і мав велику практику редагування.